Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Пишуть, що є 270 голосів за відставку уряду, втім Стефанчук грає на боці Єрмака. Його також відправлять у відставку, його місце може зайняти жінка. Охорона вивела Стефанчука і голів фракції, буде погоджувальна рада. Ось що пишуть телеграм-канали. В Раді штовханина і сутичка на трибуні. Під час штовханини навіть легко вдарили Стефанчука. Він оголосив перерву і скликав голів фракції на нараду. У Верховній Раді заблокували трибуну, опозиція вимагає тотальної відставки уряду. Водночас монобільшість «Слуги народу» наполягає на іншому підході. Вони хочуть звільнити лише міністра енергетики Германа Галущенка та віце-прем'єрку Ольгу Гринчук. Нардепи заблокували трибуну з вимогою реальних кадрових рішень. Все, думаю, на сьогодні голосувань не чекайте. Пише нардеп Железняк. Гончаренко з ВР заявив: Володимир Олександрович, ну ми вас вже як Умєрова скоро ловить будем. Повертайтесь в Україну, вас поки що не арештують. Але що це ви втекли собі в теплі краї? Давайте якось сюди до людей, які за вас голосували. Розкажіть їм про Карлсона і про те, як ви разом сотні мільйонів доларів у українців. У той же час ключові представники влади, наближені до президента Володимира Зеленського після резонансного розслідування НАБУ «Мідас», радять йому звільнити главу Офісу президента Андрія Єрмака, повідомляє УП. У матеріалі йдеться про те, що Зеленський за останній тиждень провів зустрічі з ключовими фігурами з владної команди, щоб знати рішення, яке дасть змогу стабілізувати ситуацію після оприлюднення розслідування про корупцію в енергосекторі. Частина зустрічі була засвідчена публічними звітами, як от розмови з прем'єркою Свириденко, віце-прем'єром Михайлом Федоровим, керівником ГУР Кирилом Будановим тощо. Як переконують УП люди, знайомі з перебігом розмов на тих зустрічах, більшість опитаних президентом давали різні рекомендації виходу з кризи, але майже всі, не змовляючись, радили замінити главу Офісу президента Андрія Єрмака, йдеться в матеріалі. За словами співрозмовника УП, серед топів «Слуги народу» у Раді легше порахувати людей, які б не просили відставки Єрмака. Зрозуміло, що немає прямого шантажу, але якщо цього не станеться, то фракція сама розвалиться, заявило одне з джерел. У середовищі «Слуг» сформувалася своя коаліція рішучих, яка погрожує навіть виходом із фракції, якщо главу ОП не звільнять. За даними УП, ініціатива йде з орбіти тандему Арахамія Гетманцев у союзі з ліберальним крилом СН. 10 листопада детективи НАБУ провели обшуки у бізнесмена Тимура Міндіча, а також колишнього міністра енергетики, а нині міністра юстиції України Германа Галущенка. І в компанії «Енергоатом» Міндіч виїхав з України за кілька годин до цього. НАБУ заявило, що детективи в рамках операції «Мідас» задокументували діяльність високорівневої злочинної організації, яку очолював відомий у медіа бізнесмен. Зловмисники вибудували масштабну корупційну схему впливу на НАЕК «Енергоатом» і вимагали від контрагентів компанії відкати в сумі 10-15% від вартості контрактів. П'ятьох фігурантів справи затримали, їх відправили під арешт із можливістю застави. Серед них колишній радник міністра енергетики Ігор Миронюк, виконавчий директор з безпеки компанії «Енергоатом» Дмитро Басов та працівники бек-офісу, де, за даними слідства, відмивали кошти. 13 листопада журналіст Олег Новіков Повідомив, що за двох фігуранток справи Лесю Устименко та Людмилу Зоріну внесли застави. Президент України Володимир Зеленський заявив, що всі винні мають отримати вироки. Він також запровадив санкції проти бізнесменів Міндіча та Олександра Цукермана. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.